Всім доброго дня. Пару днів назад, ну, в суботу у нас приїжджає, їздить машина, забирає мусор. Я йшов додому, і мені трапилось ось таке от радіо. Ну, воно, може воно так стоїть, отак. Ну, воно просто було заткано тако в ящик. І я забрав його додому. Отут розкрутив, подивився. Батарейка крона Toshiba. Все цей хтось уже робив. От. Я так прийшов ось. Де то воно тут включається. О. Сигналу немає. Ну, зараз сигналу немає. Воно працює, але правда тільки тут розмовляє по-польському радіо. Немає української мови. От. Немає нічого українського. Так я зараз буду пробувати його розкрутити. І мені. О, то ще така є. Мені просто цікаво, що в ньому всередині. І воно в мене піде як на радіодеталь. Так, оп. Значить, болтики вже от ось такі от ржаві. Їх на металолом. <clears throat> От.
Значить, так. Так як ви. Ага. Так. Ну, пластмаса піде до пластмаси, але пізніше. Ось метал. І так. Що тут можна побачити? З цікавих радіодеталей. Так. Можна побачити ці, як їх називають, флажки. Ось такі два, не знаю, як вони називаються. Значить, як воно тут? Ага. Так як у мене зараз слабість на радіодеталі, радіозапчастини і ось так. Такий от <clears throat> динамік. Я би не сказав, що він аж такий шатаний. Так. Це пластмаса. До пластмаси. Ось такий динамік. Ну, у мене динаміків вже назбиралося велика кількість. От. Є такі, є від телевізорів, є всякі різні. І зараз я буду. От, у мене ось так радіодеталі посортовані. І зараз я буду сортувати, відкусувати і сортувати ті радіодеталі, які я збираю. Так.
Так. Так, тут позолоти немає. Значить, от. Так. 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 Якщо якась радіодеталь буде з позолотою, я її буду випаювати. Тому що мені от попалася ось така от, не знаю, видно, не видно, в неї. Ну, типа позолочені чайки. І от стільки в мене вже назбиралося позолочених радіодеталей. Одну партію я вже відправив. Для мене ціль знайти ось таких от як можна побільше. Так. Зараз. Ну, як я бачу, можна брати ось так. Так. Оп. Позолоти немає. Значить, це неприйомні. Оп. Так. Тут теж позолоти немає. От збираю ці от флажки, немає різниці, якого вони року, я їх просто збираю. Отак збираю, беру, відкусую і їх сортую. Угу.
От така хороша плата. От була хороша плата, але вже не є хороша, тому що я її вскрив. Бачу відео, що збирають ось оці от, вони йдуть всередині з сріблом. Оці, вони йдуть всередині з позолотою. І отакі от. Якщо б тут було б позолота, вони б були б прийомні. А так вони, можна сказати, так як металолом. А де є позолочені, от, не знаю, чи буде видно. От така от є позолота. Це я буду випаювати. І це, мабуть, теж. От таке радіо я знайшов. Правда, я не тільки радіо знайшов. Кришечка алюмінієва. Так як мені цього польського радіо не треба. Оці я теж збираю. Правда, не знаю на що, але збираю. От. Навіть можна. 81 рік. Так. 81 рік. От така от пише. От. І на ній є позолота. Ну, це я буду вже випаювати. Добре, що вони йдуть всі прямі, а то ще деякі є такі, що вони загнуті, і їх трохи важко відпаяти. От такі два трансформатора є. От цей переключатель. Я теж випаю. Можливо, зараз і відкрию, подивлюсь.
От. От тепер можна побачити, на яких радіодеталях є позолота. Або ще ліпше можна побачити за допомогою ультрафіолетового світла. Позолота буде світитися таким аж темно-фіолетовим кольором. От. Можна побачити, у цій лампиці є позолота. А на даному відео все. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!